Ой, як страшно мандрувати серед зими, лишивши рідну хату. Вона тобі примушує ми тікати від ракет і від війни. А шлях далекий, що знали точно, що там сил до кінця дійти. О Боже, прошу, відстань скороти.
Господь веде нас посеред хаосу. Він сповістив навіть на роздум. Господній ангел всіх нас супроводить. Хоч ми не бачимо, він смерть від нас відводить.
У цю трагічну днину несеться з неба радісна новина, бо сталося нині чудо із чудес. Послав Господь нам сина із небес.
Світом лине коляда, увесь світ різдвує, тільки наша Україна свист ракети чує.
Ото зветься вража сила, обстріл починаєм, але ми тут насторожі, будем дім наш захищати, бить полки ворожі.
Не пролізе вража сила, Бог то не допустить. Вже Марія народила Спаса нам Ісуса.
В небі зірочка засяяла ясним чистим блиском, за святу вечерю сіла родина врочисто.
Тут справді стало чудо небувале. У скруті, негаразді та турботі надію дав Господь мені і тобі.
Вже у кожній хаті коляда лунає, воїнів солдатів вона захищає.
Хай святі ангели крилами їх криють, як у Вифлеємі Ісуса і Марію.
Я мудрий цар великої держави, держу народ в покорі і обмані, обожнює володаря народ, живе у рабстві добре без турбот. У рабстві жити думати не надо, все вирішить за тебе мудра влада. Та тільки мулі є мене одна біда, дитина. Волю їм проповіда. Я цю дитину мушу погубити, а з нею гинуть хай вкраїнські діти. А щоб даремно військо не ганять, землі побільше треба приєднать. Спішіть до мене, сили всі нечисті.
Мій царю, все йде прекрасно, по плану все майже вчасно.
А що дитина, вже ліквідували?
Було, лише мати підірвали.
Так хлопчик мертвий, рапортуй по ділу.
Так не знайшли його, клянуся, хлопця знайдемо неодмінно, а за ним дощенту знищим Україну.
Пропала сил у тебе, аде, над людським родом, не маєш влади, бо у Вифлеємі, в стайні на сіні, Христос родився всім на спасіння. Я бачу битву довгу й тяжку, і кров червона ллється на сніжку. Всевишній Господи, заради свого Сина, врятуй усіх синів і Україну.
Кінець нам, царю, ми війну програли, бо зброю розікрали генерали. Здалися наші воїни в полон.
Беріть нових.
Втекли всі за кордон, лишилися старі інваліди та ще неадеквати і інваліди.
Як жити, якщо програна війна, якщо позбудуся своєї влади, хто слушну дасть мені пораду?
Що ти, Іроде неситий, сам собі й думаєш і мене убити сам повеліваєш? Поможіть мені же ж. Мені пособити, від оцього кровопивці земленьку звільнити.
Підійми ти, смерти, косу, вдар його по голові, щоб затямили тутешні, хто над ними головний.
Ти, Іроде, зневажний, сиди, як покидьок, гірший на суді.
Ви чули, люди, Ірод у тюрмі відповідатиме за злочини свої. Будьте здорові, добрі люди, нехай поміж вами горя не буде. Шануйте віру, шануйте мову, будьте щасливі, будьте здорові, щастя і миру у вашу хату. Будьте веселі, будьте багаті, а ми, браття, далі поспішаймо і колядку нашу заспіваймо.
Ой, там на Вкраїні зорі засвітили, вони в кожній хаті новину звістили. Хлопці молоденькі, разом повставайте, пісню про недолю разом заспівайте. Хлопці молоденькі, разом повставайте, пісню про недолю разом заспівайте. Полягли герої, крові по коліна, но зате воскресне славна Україна. Воскресла Вкраїна, буде панувати, а на тій кровці буде дух зростати, буде дух зростати хлопцям молоденьким, щоб ся відплатили ворогам тяженьким, бо тії вороги, то є гнид проклята, не одна дитина лишилась без тата. Бо тії вороги, то є гнид проклята, не одна дитина лишилась без тата. На тім ми кінчаєм та й колядувати, будем на тім слові вас поздоровляти. Здорових вас, діти, і батька, і неньку, за злих нас не майте, діточок маленьких. Здорових вас, діти, і батька, і неньку, за злих нас не майте, діточок маленьких.
Христос ся рождає!
Славити Його! Ну, ви молодці.
Нова радість стала,
яка не бувала. Скоро тобі дати? Ні.
Звізда ясна на світ засіяла.
Дуже гарно. Чекаємо вас на другий рік, віднині за рік. Всім мирного неба, перемоги і всім здоров'я.